Все з Одеси і плавно перекочувало в інші регіони країни, докотилося до Києва. Вже кілька таких випадків були. Пам'ятаєте, минулого тижня я вам розповідала, що військові навіть влаштували вночі чергування і впіймали двох, е, е, так, які намагалися от підпалити автівку.
Негідників.
Але, на жаль, замало, потрібно більше працювати, тому що у Дарницькому районі цієї ночі згорів військовий мікроавтобус. Місцеві спочатку почули вибух, а далі автівка почала палати, вогонь перекинувся на сусідній транспорт. Детальніше розкаже наша журналістка Олександра Бабіхіна. Олександро, вітаю.
Ріднесенька, розповідай.
Вітаю, колеги. Як бачите, вогонь пошкодив одразу три автомобілі. Ціллю паліїв, ймовірно, був саме оцей центральний мікроавтобус. Біля нього якраз стоять каністри. Інцидент трапився о пів на першу ночі. Саме у цей час місцеві почули вибухи, а згодом запах гарі. Давайте почуємо пряму мову.
Вночі чув, коротше, був вибух. Через декілька хвилин почув, дуже воняло горілим. І дивлюсь в вікно, щось дуже блимає. Виходжу, і там горить ця машина, і вже дуже швидко приїхали пожарні. Було ще декілька вибухів.
Серед ночі був сильний вибух. Ми просто з балкону не видно, повернулись, тут пожар. Стояли вже, скорих не було, була поліція. І сусіди почали вибігати, бачили, що горить авто.
Як нам вдалося дізнатися, ця автівка належить військовому, який нині перебуває на передовій на Донеччині. Машину він у Київ привіз нещодавно, а саме для того, щоб її відремонтувати. І вже за е, деякий час вона мала рушати знову на фронт. Е, Як нам розповіла дружина військового, ця автівка вже прослужила два роки нашим захисникам на передовій, і, зокрема, і на Харківському напрямку. І ось мала знову рушати, допомагати військовим. Утім, як бачимо, через паліїв цього не станеться. І також додам трохи статистики від початку року. За даними Офісу Генерального прокурора, в Україні зафіксували вже понад двісті п'ятдесят випадків підпалів машин військових та волонтерів.
сто шістдесят дев'ять людей отримали підозру у підпалі автівок, і у правоохоронці стверджують, що нині є всі підстави вважати, що за організацію таких підпалів стоять ворожі спецслужби, і все це задля того, щоб розхитувати ситуацію всередині нашої країни. І ще додам, що місцеві нам розповідали, що неподалік від цього е, двору, де е, сьогодні вночі підпалили автівку, стався ще один інцидент. Буквально е, два тижні тому теж горів е, транспорт військових. Така інформація нині. Передаю слово до студії.
Будь обережна.
Дякуємо.
Будь обережна, сонечко, будь обережна максимально.
Олександра Бабіхіна із Дарницького району, де цієї ночі в чергову військову автівку спалили. І тут я підтримую наших глядачів, які пишуть, що робить поліція. В нас є комендантська година, мали би їздити патрулі чергувати. Як виходить так, що людям вдається пересуватися у комендантську годину і при цьому ще й палити автівки військових?
Дуже просто. Тихцем.